Білл Сагс веде агробізнес уже сорок сім років. Для поліпшення стану довкілля фермер почав на своїх гарбузових полях, що в штаті Іллінойс, застосовувати відновлювальні методи. Вони допомагають знизити викиди С О два, привабити природних запилювачів, бджіл і метеликів, а також поліпшити стан ґрунту. Раніше Білл, як і решта фермерів, свої вісімдесят гектарів переорював, додавав хімікати, культивував, а потім уже сіяв гарбузи. Тепер він обробляє землю лише один раз перед сівбою. Завдяки цьому в землі затримується вуглець і поживні речовини.
We save several things.
Ви зберігаєте землю, економите всі види дизельного пального, яке цього року подорожчало.
You save the soil, you save burning all kinds of diesel fuel, which is rather expensive this year.
Ґрунт до того ж менше вивітрюється і не зазнає ерозії.
На кількох ділянках землі фермер посадив польові квіти. Вони приваблюють запилювачів. У період цвітіння привозить вулики. Він також не використовує синтетичних добрив.
Усі починають замислюватися про екологію, треба мінятися.
Everybody's getting into the environmental act, and you just gotta change and.
Якщо цього не робити, то довго працювати не вийде.
І хоч урожайність гарбузів проти попередніх років зменшилася, фермеру вдалося заощадити на пальному та добривах. Штат Іллінойс постачає на світовий ринок вісімдесят п'ять відсотків консервованих гарбузів. Водночас торік тридцять вісім місцевих гарбузових ферм площею понад дві тисячі гектарів перейшли на відновлювальні методи. Кількість таких господарств в Україні зростає, причому багато з них належать великим продовольчим компаніям. Екологи кажуть, що відновлювальне сільське господарство стає дедалі актуальнішим, адже через зміну клімату американські поля дедалі частіше потерпають від екстремальних температур та посух.